Кожен може отримати сто вісімдесят плюс балів на ен ем те з математики. З вами Світлана, репетитор з досвідом, і ми разом розберемо секрети розв'язання типових завдань. Отже, одне з найтиповіших завдань ен ем те – це завдання про функції. Вони трапляються і в тестах, і в завданнях на відповідність майже в кожній сесії. Наприклад, вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року таких було аж два. Сьогодні ми розглядаємо завдання сімнадцять про властивості елементарних функцій. Це завдання на відповідність, тобто можна покласти цілих три бали у свій тестовий кошик. У наступному відео ми детально поговоримо про лінійну функцію, тож підписуйтеся, щоб не пропустити. Зараз спробуємо знаходити відповіді за допомогою графіків. Перше питання до логарифмічної функції з основою десять. Її графік виглядає таким чином. Область визначення тільки додатні ікси, крива проходить через одиничку, і ми бачимо, що вона зростає на всій області визначення. Тому відповідь до першого питання А. Далі у нас гіпербола, причому це не парна гіпербола. Її графік виглядає отаким чином. І оскільки ми знаємо, що на нуль ділити не можна, то ця функція не визначена в точці нуль. І тому відповідь на друге питання Г. Третя функція х плюс один в квадраті. Зрозуміло, що якщо х під квадратом, то це парабола, але ця одиничка каже про те, що парабола здвинута по горизонталі на одиничку ліворуч. Її графік буде виглядати отаким чином. Вона має точку мінімума, і відповідь на третє питання D. Секрет цього завдання полягає у тому, що потрібно знати властивості базових функцій і вміти читати їхні графіки. Майбутні айтішники, функції – це і про вас також. Функціональні залежності між множинами – це елементи дискретної математики, яка сьогодні стала фундаментом програмування. А якщо тобі складно даються функції та графіки, запрошую до мене на підготовку. Я готую учнів до ен ем те з математики та фізики ще з дві тисячі сьомого року і добре знаю особливості майбутніх завдань. Усі контакти шукайте на сайті Fizmattutor крапка ком крапка ю а. Не зупиняйся на одному завданні, підписуйся і разом підготуємось до ен ем те без стресу.